Що робити, якщо опинилися у розшуку в Резерв Плюс у оберігу? Відповідь юриста. Відповідно до норм чинного законодавства, всі військовозобов'язані повинні стати на військовий облік. Це можливо зробити через Т Ц К, через ЦНАП, через застосунок мобільний Резерв Плюс. Якщо цього не зробити, за це передбачена адміністративна відповідальність. Перший раз штраф мінус сімнадцять тисяч, другий штраф мінус двадцять п'ять п'ятсот. Але якщо ви собі завантажили цей застосунок, внесли свої дані, електронну адресу, контактний номер телефона, актуальну адресу мешкання, але у застосунку вам відображається, що ви перебуваєте у розшуку. Що робити? Необхідно звернутися до Т Ц К та С П, який вас оголосив у такий собі розшук. Якщо у вас наявні військово-облікові документи, вам їх необхідно подати. Якщо у вас наявні підстави для відсрочки, також необхідно реалізувати своє право на відсрочку. Якщо хочете ви його реалізувати, Т Ц К та С П перевіряє документи, які ви подали, і усуває розбіжності, якщо ви, скажімо так, просто так попали у категорію розшук і у вас все добре з військово-обліковими даними. Якщо не все добре, тоді ви перебуваєте у розшуку за Т Ц К та С П, вас вносять в базу оберіг, що вас розшукує Т Ц К. Також працівники Т Ц К передають зазначені матеріали до правоохоронного органу, зокрема, це Національна поліція України, і вже Національна поліція також вас вносить в інформаційні пошукові дані. Це прямо прописано у порядку і займається вашими пошуками, якщо ви порушуєте правила військового обліку. Це займається поліція, це займається Т Ц К. Якщо вас зупинять, перевірять військово-облікові документи на блокпосту чи не на блокпосту, тоді, якщо ви у розшуку, скоріше за все, вас можуть затримати, проводиться адміністративне затримання працівниками поліції та доставляють до Т Ц К та С П для уточнення цієї інформації, для складення адміністративних матеріалів. Ось такий алгоритм дій. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката щодо оскарження, наголошую, неправомірних дій Т Ц К, щодо питань мобілізації, відстрочки від призову, оскарження, наголошую, незаконних довідок В Л К, військово-лікарських комісій, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.